Привіт, котики! Подія найближчого часу. Можливо, ваша мрія наблизиться до вас, тому що ви до цього достатньо добре працювали і нарешті прийшов час получати свої профіти. Буде фінансове вливання, буде якась фінансова вигода, можливо, ви получите премію або нарешті отримаєте те, до чого так довго йшли. Що можу сказати? Мрія наближається і, можливо, ви збирали гроші на щось, або мріяли десь поїхати, або надіялись на те, що там в майбутньому щось в позитивному форматі зміниться. Тому так, це дійсно буде, і ви отримаєте те, що заробили, і будете задоволені цією стабільністю і ресурсністю. Приймайте.